Сьогодні я хочу вам розказати про такий музичний інструмент, яким користувалися козаки. Він, діти, був не скільки музичний, скільки інструмент для попередження будь-якої загрози. Схожий він зовні на барабан, в нього било отакими палицями, і він міг дуже голосно звучати, його було далеко чути. Козаки його використовували, коли треба було повідомити про небезпеку. Називається такий інструмент тулумбас. Таке довге <laughs> чудернацьке слово тулумбас. От давайте зараз його виготовимо. Нам для цього знадобиться втулка від паперових рушників, папір, на одному обведений кружечок, інший світлий, світлішого кольору, фольга і два сірничка. Тож починаємо. Пригадаємо правила користування ножицями, розімнемо ручки. Я перед заняттям вам пошлю пальчикову гімнастику для ручок. І до роботи. Спочатку виріжемо кружечок. Пам'ятайте, ріжемо не поспішаючи, поставлячи ножиці на лінію. І отак поступово добігаємо до кінця. Ви можете вже самі обвести кружечок або попросити батьків. Пам'ятаєте, що перше знадобиться? Звісно, чашечка. Так, пів роботи готово. Дивіться, кружечок більший, ніж наша втулка, для того, щоб гарно його заклеїти. Тепер поставимо кружечок нагору і ось так ніби придавимо вниз. Бачите, вийшла ніби підставочка під цукерку. Потім в деяких містах зробимо ось такі надрізи. Пів роботи готово. Не гаємо часу. Кладемо заготовочку кольоровою стороною на серветочку і швиденько-швиденько розминаємо клей, розтираємо. Ось так. Так, беремо нашу втулочку і знов так само одягаємо. Тільки тепер приплюскуємо руками ось так. Бачите, пів роботи у нас вже зроблено. Так, вже готово. Так, поки що Висохне наша основа, а ми зробимо обідок. Візьмемо невеликий шматочок паперу, відступимо таку доріжку і вже без намальованого візерунка прямої лінії, а ось так, дивлячись і крокуючи вперед, нікуди не завертаючи ножиці, спробуємо вирізати, от майже вдалася рівна лінія, бачите? Так само беремо клей, ще не застиг на пензликові, і розтираємо хоч би з одного кінчику. Ось так добре. Так. А тепер ніби одягаємо поясок на наш барабан. Ось так. І з'єднуємо краєчки. Подивіться, вийшов барабан. Так, клей нам більше не потрібен. Тепер до справи беруться два сірнички і шматочок фольги. Відриваємо два однакових шматочка. Можна трішки менше, один більше, нічого страшного. Виходить одна палиця. Бачите, як швидко і просто. І так само нагортаємо другу. Ось так. Ой. Так, цей кусочок у нас невдалий шматок, візьмемо інший. Ось так. Скручуємо. І вийшло у нас дві палички для того, щоб бити в наш тулумбас. Бажаю вам успіхів!